Вітаю! Ми продовжуємо готуватися до національного мультимедійного тесту. Сьогодні розв'яжемо три задачі сесії за 18 травня 2024 року. Для чого це треба нам потрібно? Це для того, щоб можна було далі готуватись. І можу сказати, що це завдання може зробити учень вже 7 класу. Чому 7 класу? Той, хто закінчив 7 клас, тому що тут задачі за матеріалом 7 класу. Перша задача у паралелограмі. Паралелограм вивчається у 8 класі, але ж учні вже знають властивості паралельних прямих і січної. Діагональ БД утворює зі сторонами BC і CD кути 57 і 65 градусів. Подивимось на малюнок, і треба визначити градусну міру кута АБЦ. Що ж, якщо у нас роздивитись, ми знаємо той момент, що BC у паралелограмі паралельна АД, БД – це січна, тому кут АБЦ буде дорівнювати, він буде складатись із суми двох кутів. Кут АБЦ повинен складатись із кута АБД, АБД додати кут АБД, ДБЦ, ДБЦ. Чому це так? Тому що кут АБЦ складається з двох кутів, на які він поділений. Тому він поділений на кут АБД і ДБЦ. Один кут ДБЦ, ми знаємо, що він дорівнює 57 градусів. Це за малюнком ми бачимо. Але ж ми знаємо властивість. У паралелограмі протилежні сторони паралельні, діагональ – це січна, тоді кут АБД буде дорівнювати куту 65 градусів. Чому це так? Да тому що кут АБД і БДЦ – це різносторонні, внутрішні різносторонні кути, які знаходяться між двома паралельними прямими і січною. Тоді ми можемо записати, що кут АБЦ буде дорівнювати 57 градусів, додати 65 градусів, і у сумі це нам дає 122 градуса. 122 градуса. Так, а це у нас відповідь А. Тому так і пишемо перше завдання, відповідь А, і в дужках записуємо 122 градуси відповідь, щоб легше було перевіряти, коли вже все закінчите розв'язувати. Отже, першу задачу ми розв'язали. Друга задача – це треба розв'язати систему. А ми з вами системи вивчали в кінці 7 класу. Знаємо два способи, вірніше, три способи. Графічний спосіб, спосіб підстановки і спосіб додавання. Ну, так як у нас тут дуже легкі приклади, ось тут 8 – це ділене, дільник х, а частка мінус 2, то в такому випадку ми можемо розписати, що х буде дорівнювати 8 розділити на мінус 2, ділене розділити на частку. Давайте це постепенно запишемо, щоб не помилитись. То в такому випадку друге рівняння ми записуємо без змін поки що. Тепер дивимось. Х 8 розділити на мінус 2, то х буде отримати мінус 4. Підставляємо мінус 4 у друге рівняння. Мінус 4 додати y на 2 буде дорівнювати 0. Наступне опускаюсь вниз і переходжу до х дорівнює мінус 4. Тепер y розділити, y ділимо на 2, це буде дорівнювати 4, переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде плюс 4. В такому випадку х буде дорівнювати мінус 4, а y це ділене, двойка дільник, частка 4. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Отже, відповідь х дорівнює мінус 4, y дорівнює 8. Шукаємо відповідь мінус 4, 8. Відповідь Б. Записуйте для себе, що друге завдання – це Б. І ось тут пишемо для себе відповідь. Тоді буде легше вам перевіряти і шукати правильну відповідь. Друге завдання для семикласників ми розв'язали. Ну і що ж, у нас сьогодні за планом третє завдання, третє ще треба розв'язати. Це завдання може розв'язати і шостий клас після другого семестру, коли вивчили раціональні числа. 1 третя, переписуємо 1 третя, вмісто m ставимо значення мінус 18. Давайте сразу поставлю перше, щоб ви бачили, що це як дробі. Додати 1 п'ята помножити на 55. Давайте знову запишу 55 перших, так краще буде скорочувати. Ви бачите, 3 скорочуємо на 3 буде 1, 18 скорочуємо на 3 буде мінус 6, 5 скорочуємо на 5 і 55 скорочуємо на 5, це буде 11. Отже, відповідь у нас мінус 6 додати 11. 11 відняти 6 ми можемо поміняти ці доданки місцями.
І тоді буде дорівнювати 5. 5 – це Г. Пишемо четверте завдання Г. І п'ятірочку ставимо для себе. Що ж, на сьогодні поки що три задачі ми розв'язали, тому готуємось до національного мультимедійного тесту з 5 класу почнемо. Сьогодні завдання були всі за 6 і 7 клас. Що ж, діти, бажаю вам успіху в підготовці до тестів, до здачі тестів. Дякую за увагу.